Вітаю вас! Ось і підійшов до завершення наш авторський проект «Козацький апокриф». Унікальний, безпрецедентний, аналогів якому ані в українському, ані в світовому інфопросторі раніше не було і немає зараз. Хоч багато хто і намагається нас у чомусь копіювати, чи принаймні використовує як невичерпну базу для тем у своїх дослідженнях. А ми й не проти, бо зрештою всі працюємо на одну мету і з однією ціллю. До самого проекту ми ще повернемося наприкінці цього випуску, а зараз поговоримо про його суть, так би мовити, підіб'ємо підсумки майже трирічного марафону, під час якого ми щотижня без єдиного пропуску випускали нові епізоди, і таким чином їх вийшло цілих сто п'ятдесят. І цей, порахуємо, теж нехай стане сто п'ятдесят першим фінальним спецвипуском. Отже, головним колективним героєм нашого проєкту є українське козацтво, унікальне явище, абсолютний феномен у світовій історії, якому просто немає аналогів. А для України козацтво найбільш яскрава, героїчна та цікава сторінка її кількатисячолітньої історії. Власне, українці – це і є козаки, а козаки – це українці, які здавна жили на цій землі, а вона була для них матір'ю і годувальницею. У добу пізнього середньовіччя саме козацтво стало новою національною елітою українського народу, замість знекровлених і зневірених князів давньої Русі. Єдиним дієвим захисником і оборонцем його релігійних, національних, соціально-станових і культурних прав. А відтак саме козацтво і сформувало новітню модерну українську націю в тому вигляді, якою вона є і нині. Вільнолюбну, протестну, де в чому свавільну, з унікальним набором суто автентичних особливостей і ознак. Унікальність козацької України проявлялася в усіх сферах народного буття. Це і сама основа – вільний спосіб життя, древній звичай, кон, покон, закон і модель соціально-політичного устрою – військова демократія. Товариство вільних озброєних людей, які на добровільних засадах об'єднуються у громаду, за власним бажанням і за спільною метою формують своє суспільство, яке вирішує всі свої справи і проблеми у спільному колі, на загальній раді і в разі потреби збирається на народне віче, свідомо і підсвідомо виходить на Майдан. Це товариство саме собі обирало начальників і керівників, гетьмана, кошового отамана, старшину, загальним волевиявленням вільними голосами. І ці очільники мали перед громадою сувору звітність, а за зловживання їх показово карали смертю.
Ця громада мала власне незалежне судочинство, де два козака третього мають судити. А всі присуди регулювалися звичаєвим давнім правом, неписаним звичаєм, тобто нормами звичаєвого права, народними морально-етичними принципами. Ця громада мала самоврядування і децентралізацію, де кожне місто і навіть кожне село обирало вільними голосами своїх городових отаманів, а полки, на які поділялося те суспільство і держава, самі регулювали своє внутрішнє життя. Ця громада мала власну оригінальну релігію, де давні обряди і звичаї поєдналися з вірою Христовою. Всі великі свята вони освячували гарматною і рушничною пальбою, а козакам дозволено було відвідувати храми зі зброєю. Мали вони і оригінальну економіку. Податки козаки не платили, а народ спільно коштом утримував своїх захисників військо. А це військо винайшло власне унікальне військове і бойове мистецтво, і кожен козак мусив бути універсальним солдатом. Тому і цінувалися вони як найвище у всьому тогочасному старому світі. Сюди ж віднесемо і оригінальну військову магію запорожців. Саме козаки започаткували вільне фермерське господарство у своїх зимівниках. Рівноправними були й козацькі жінки. Такий собі козацький фемінізм, за якого жінка не просто жоною козаку була, а другинею його. Феноменальним був розвиток освіти і культури в козацькій Україні. Козаки надавали цим галузям першочергове значення і забезпечували їх винятковим фінансуванням. Тому іноземці й дивувалися, що в козацькій країні вміють читати і писати навіть жінки і діти. А козацька педагогіка вже тоді випрацювала оригінальні дієві методи навчання своїх діточок. Так народилося і абсолютно унікальне явище у світовому мистецтві – козацьке бароко. А самі козаки яскраві, колоритні та характерні представники цієї химерної доби, її героїчні, мужні, веселі, винахідливі, хитромудрі та кмітливі діти. І народжений у лицарському товаристві епос не мав аналогів. Козацькі кобзарі були не лише співцями звитяги, а й хранителями старовинних таємних знань. А оберігав, захищав та примножував це все унікальне надбання загадковий козак Мамай, тотем і оберіг українців, сам дух лицарства українського. А все козацтво разом – одна з небагатьох військових корпорацій того часу, яка свідомо, цілеспрямовано та наполегливо йшла до чіткої мети – створити власну незалежну козацьку державу, і ця мета врешті була досягнута. На мапі світу постала оригінальна, унікальна, ні на що і ні на кого не схожа демократична республіка, військо Запорозьке, гідний лицарський нащадок древніх державних утворень українців.
При цьому козаки одночасно практикували дві моделі державного устрою, які вдало співпрацювали – Гетьманщину і Січ. Таким чином, знову на весь світ почав голосно промовляти козацький народ і розправила плечі велична козацька нація, як вже тоді називали українців численні іноземці, яким довелося стати очевидцями і учасниками тих доленосних подій. Парадокс козацької держави полягав у тому, що від самого початку вона була приречена на знищення, бо саме географічне розташування і тогочасна геополітична ситуація не сприяли її розвитку, а навпаки, повсякчас загрожували існуванню. Звідусіль, оточене скаженими хижаками, авторитарними і агресивними державами, імперіями, військо запорозьке фізично заважало їм захопити багату на ресурси людей українську землю. А ще муляло, як колода в оці, бо створювало прецедент вільного існування демократичної держави на основі давнього унікального звичаю. Все це було незрозумілим, ворожим і навіть небезпечним для навколишніх тоталітарних режимів. Як зазначала російська імператриця Катерина Друга у маніфесті щодо причин ліквідації Запорозької Січі, «Они подавали дурной пример народам». І зараз теж Україна подає цей приклад гордої непокори, озброєного спротиву, непримиренної боротьби за свою свободу, правду, власні права і саме існування. Тому зараз сильна, багата та незалежна Україна є нікому невигідною, незрозумілою. По суті, вона є потужною загрозою для звичних устоїв, нав'язаних цінностей, хижацьких пріоритетів сучасного споживацького, спотвореного світу. І нам знову не пробачать цього прориву до світла, бо можемо стати прикладом для інших упосліджених і пригноблених. Все це було озвучено і проаналізовано протягом ста п'ятдесяти випусків «Козацького апокрифа». І головним критерієм у наших пошуках правди є не закостеніла науковість, а жива яскрава гіпотеза, що ставиться не в ряд припущень і альтернативних історій, а ймовірних версій. В апокрифі найповніше розглянута тема українського і запорозького козацтва в усіх його проявах, майже всі ключові персоналі, події та явища цього феномену. А ще розставлені правильні, потрібні акценти, розвіяна вікова брехня про козаків, потрощені шкідливі наративи, нівельовані впливи ворожої пропаганди, яка нав'язувала претензійне і негативне ставлення до цього явища, причому не лише в імперців і апологетів руського міра, а й у самих українців.
Ці тексти готова мала енциклопедія козацтва, а може і не мала. Живий, рухомий, не академічний курс лекцій з козакознавства, якщо хочете. Апокриф – це не стверджувана однозначна категорія, це перш за все територія авторських припущень та гіпотез, які ґрунтуються на глибинному вивченні, співставленні та аналізуванні всіх доступних наразі першоджерел. У цьому і полягає концепція всього проєкту – в апокрифічності озвученої інформації. Тобто у поданні фактажу немає ув'язненої кайданами монографій та докторських дисертацій риторичності. Я старався, аби та історія, яка подається в апокрифі, не відгонила сталою офіційною думкою, законсервованою у століттях академічної науки, а була рухливою, живою, нуртувала і вирувала, як, власне, і було в реальності. Ці лекції побудовані не на науковому підході з обов'язковим цитуванням джерела в кожному реченні. Це популярний виклад історії козацтва та України в цілому, де ключовими є такі понятійні сполуки, як ймовірно, вірогідно, можемо припустити, швидше за все, спробуємо довести тощо. Як до цього ставитися, кожен любитель історії обирає самостійно. Либонь, як до того вмістилище певних знань, яке забезпечує повноту погляду на український внесок у поступ світової цивілізації. У цього проєкту є і власна місія – об'єднати довкола феномену українського козацтва всі наші патріотичні сили, всіх українців, показати нашій молоді справжні цінності і життєві орієнтири, якими слід оперувати у важкому процесі відстоювання української ідентичності, у захисті державності, у встановленні новітньої української нації, що спирається на досвід, знання, здобутки і звичай славних предків. А ще наша мета полягає у подоланні страшного ворога, внутрішнього розбрату, срачу між самими українцями, для яких саме козацтво має стати яскравим маяком у темряві суцільної розпачу і зневіри, ідейним дороговказом, гідним наслідування прикладом. Ми маємо виносити уроки і робити правильні висновки з історії нашого народу і не повторювати минулих помилок, аби зберегти і примножити наші коштовні надбання, державу і волю. Дякуємо продюсеру цього проєкту Михайлу Ледньову за трирічну підтримку і віру в те, що ми робили разом. Дякуємо і всім донаторам та друзям, які впродовж цих трьох років підтримували наш канал. Завершення проєкту «Козацький апокриф» – це не кінець нашої роботи. Ми обов'язково продовжимо будувати вільну, сильну і багату Україну новими цікавими ідеями та гідними вчинками.
І лише спільними зусиллями. І придумаємо щось нове. Залишайтеся і надалі разом з нами. Розповсюджуйте, регулярно переглядайте наші ролики, висловлюйте власні думки. До нових зустрічей на каналі Козацька Звитяга. Козацькому роду нема переводу. Будьмо!